Я вже майже в Гданську, до, за- до розвантаження мені залишилось е, двадцять хвилин. Е, Вчора завантажився на пекарні, переночував вдома, в п'ятій ранку собі встав спокійно і виїхав до Гданська. Тільки що їхав і е, ну, не встиг засняти. Е, Машина злетіла з траси, перевернулась. Ну, я так думаю, що водій, скоріш всього, з- е, заснув. Так що, хлопці, бережіть себе, е, здоров'я важніше, чим, чим ті заробітки, ті гроші. Треба себе берегти, більше спати. А ми їдемо далі. Е, У нас розвантаження і е, там буквально два-три кілометра завантаження вже на обратку на Варшаву. Завтра буду розвантажуватись в Варшаві. А кому потрібен транспорт для перевезення вантажів, звертайтесь. Компанія SIGTRANS допоможе вам перевезти вантажі по території Польщі, також по території Європи.